Сьогодні, коли на наших очах пишеться нова сторінка історії України, важливо як ніколи знати своє історичне минуле. Щоб знати своє величне коріння, нам важливо пам'ятати та знати свою історію.
Вони вбивають нас.
Радянський Союз – це не обіцяний рай пролетаріату.
А якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. З вами Acute Lynx та ТОП-10 найкращих художніх фільмів про історію України. Гіркі жнива. Події відбуваються в 1932-1933 роках в Українській СРСР. Йосип Сталін і влада СРСР вирішила підняти хлібозаготівельні плани, тому у селян забирали майже весь урожай.
Сталін хотів підкорити націю,
Забрать у них все. Раздавить их.
заморивши її голодом.
Сталін розумів, що це допоможе економіці держави і цілеспрямовано створив геноцид українського народу. Так з'явився Голодомор, в результаті якого загинуло понад 3 мільйона людей. Молодий художник Юрій з козацьким корінням стає частиною повстань проти тиранії Сталіна.
За Україну! За свободу!
Історія розповість нам про тих людей, які боролися за життя мільйони українців, за їх свободу і задля знищення кривавого терору Сталіна. Заборонений. Василь Семенович Стус, ім'я цього поета знає кожен українець, адже його вірші вивчають у школі, а історія його неймовірно трагічна. Василь був із тих людей, які ніколи не могли промовчати під час несправедливості.
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Він занадто часто говорив про те, про що мільйони інших мовчали. Це була не просто людина, поет-шістдесятник, правозахисник, герой України, борець за нашу культуру.
Тільки в Радянському Союзі могли запроторити поета до кочегарки.
Я глубоко предан коммунистической партии.
Ты сволочь, ты меня сядешь. Надолго.
Влада до останнього намагалась вмовити Василя Семеновича перейти на їхній бік усякими різними способами, але поет ні за що не погоджувався продати душу дияволу, за це його й покарали. Таємний щоденник Симона Петлюри. Симон Петлюра – одна із найвідоміших персон в історії України. Він був біля витоків створення української держави в 1918 році.
Яка незалежність? В Києві сидять більшовики. Кого підтримувати? Кого визнавати?
Народ України.
Голова директорії, головний отаман УНР, а згодом емігрант у Франції. Це все про Симона. Саме в цій європейській країні Петлюра написав свій таємний щоденник, де описав всі події отримання незалежності УНР, незалежності, яку не судилося витримати.
Кому з них зараз потрібна вільна Україна? Їм потрібна територія, копалини, хліб, звісно, і населення.
Усі персони в житті Симона, усі його рішення були в цих записах.
Там було все його життя, яке забрали. Захар Беркут. Фільм заснований на одноіменній новелі Івана Франка, 1241 рік. На нашу землю прийшли гості, яких ніхто не кликав, монголо-татари під приводом жорстокого хана Бурунди.
Тугар Вовк володар цієї землі. Все, що на ній, належить йому.
Ця орда рухається на захід, знищуючи все на своєму шляху. Дійшовши до Карпатських гір, вони вирішили розбити табір. Вночі туди проникло кілька місцевих мисливців, брати Беркути, які звільнили всіх полонених. Бурунда був у люті, коли про це дізнався.
Вони спалили все дотла. Нічого не лишилось.
Я вб'ю усіх.
Тепер він вважає своїм обов'язком помститися кривдникам та знищити місцеві поселення. Червоний, 1947 рік. Двоє українців Данило Червоний і Віктор Гуров потрапили в табір ГУЛАГ.
Червоный Данила Назарович. С марта 43-го в так называемой Украинской повстанческой армии.
У них абсолютно різні долі. Один раніше був членом Української повстанської армії УПА і народився на заході України, а другий радянський льотчик зі сходу України, якому не дуже то й близьке поняття патріотизму. Але доля звела таких людей разом, нехай у них і різні ідеали, але їх об'єднує не лише спільна біда, але ще й країна, де вони народилися, батьківщина.
Треба робити все сьогодні.
Коли чоловіки розуміють це, вони вирішують, що для виживання на каторзі потрібно допомагати один одному і разом протистояти всім труднощам. Ціна правди. Валійського журналіста Гарета Джонса завжди тягнуло до найнебезпечніших людей на цій планеті. Він уже брав інтерв'ю в самого Гітлера і ось зараз, у 30-ті роки ХХ століття, мріє про інтерв'ю з Йосипом Сталіним.
Я взяв інтерв'ю у Гітлера і планую взяти у Сталіна.
Для цього хлопець прилетів до Москви та готовий усіма різними способами домогтися цієї події. Пробувши якийсь час у СРСР, Гарет познайомився з ще однією журналісткою на ім'я Ада Брукс.
Містере Джонс, нащо ви тут?
Містере Дюранті, інтерв'ю зі Сталіним.
Це Ада Брукс, вона моя зірка.
Вона то йому й відкрила очі на той світ, який вважається радянською утопією, постійні репресії, убивства, цензура та голодомор. Тоді Гарет іде найнебезпечніший крок у своєму житті. Він пише статтю про трагедію українського народу, яка викриває сталінський режим.
Вони вбивають нас.
Радянський Союз – це не обіцяний рай пролетаріату. Сталін не той, за кого ви його маєте.
Крути, 1918. Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку треба було ще утримати.
Для цього багато хто готовий був йти на жертви, стояти за незалежність своєї країни. У 1918 році сталася одна з найстрашніших подій – битва під Крутами недалеко від Києва. Кілька сотень патріотичних студентів, молоді люди героїчно вирішили захистити свою країну від 4000-ної добре озброєної Червоної армії.
Коли ми тут дамо собі присягу!
Вы отправили своего сына на верную смерть.
Серед них є й брати, які закохалися в одну дівчину, і просто купа молодих хлопців, у яких все ще має бути попереду. Поводир. Прямуючи в Україну, яка в 30-ті роки переживала не найкращі часи, Майкл Шемрок був повен надії планів. Інженер за фахом, він думав, що буде корисним у створенні соціалістичної держави майбутнього, у чому йому допомагатиме син Пітер. Однак американець помирає, отримавши секретні папери про репресії в країні, які виявилися в книзі Пітера. Десятирічному хлопчикові доводиться рятуватися втечі від поліції, що в подальшому приводить його до сліпого кобзаря Івана Кочерги.
Чекай, сліпий!
Музикант приймає нового друга як поводиря і намагається вберегти його від усіх тих жахливих речей, які відбуваються навколо них. Толока. Фільм базується на баладі Тараса Шевченка «У тієї Катерини хата на помості». Ох і цікава ж українська історія, тільки за останні 400 років відбулося стільки всього, що й не перерахуєш. Але можна спробувати пройти маленький екскурс у події в житті нашого народу, наприклад, що тільки не зробить жінка, щоб визволити свого брата з турецького полону. Катерина пообіцяла свою прихильність тому, хто зможе його звільнити, правда, це не її брата коханий, за таку брехню можна було б і покарати.
Що вам треба від моєї хати?
А не могли бы вы обращаться к нам на человеческом языке?
І якби це була балада Тараса Шевченка, то відрубали б Катерині голову, а тут історія продовжується і охоплює все нові й нові події. Козаччина, Голодомор, Чорнобиль, війни, революції – це те, що зробило наш народ таким, яким він є. Чорний ворон. На сторінках української історії є дуже багато кривавих сторінок, були й громадські війни, і сутички з сусідами, і боротьба за свободу. Напевно, жоден інший народ у світі так багато не боровся за право бути незалежним, як українці. Ось і за часів Холодноярської республіки важко було залишатися байдужим до тих повстань, які відбувалися навколо.
Подобные последствия не входили в наши планы. Исполнитель будет наказан.
Іван на прізвисько Ворон не зміг стояти осторонь, поки в його селі люди борються за свободу. На одній шальці терезів були сімейний затишок і спокійне життя, а на другій – жорстока боротьба за незалежність рідної землі. Заради майбутнього своїх рідних і свого народу Ворон вибрав саме друге.
Але Холодний Яр навчив мене іншого. Борися за свою долю.
Також бонусом я рекомендую вам глянути ще три цікавих картини про історію нашої країни. Це фільм «Король Данило», історія якого розповідає про Данила, князя Волинсько-Галицького, який вів боротьбу проти монголо-татарського хана Батия. Серіал «І будуть люди», у центрі сюжету звичайні люди, яким вдалося прожити тяжкі етапи ХХ століття. А також серіал «Століття Якова», сюжет розповідає нам про Якова, поліського українця, який на свій вік пережив владу п'яти держав – Російської імперії, Української Народної Республіки, Польщі, Гітлерівської Німеччини та Радянського Союзу.